Лише піввідсотка не вистачило нинішньому президенту Туреччини Реджепу Ердогану, щоб перемогти у першому турі виборів. Ердоган нинішнє голосування розглядає як мандат на завершення своєї багаторічної політики – перехід Туреччини від демократії західного типу на помірковану ісламську країну з особливим місцем у світовій політиці. Натомість опозиціонер Кемаль Киличдароглу обіцяє повернення до демократії, але для перемоги робить ставку на націоналістичні гасла.
In Turkey, every election is about Erdogan, and it's a referendum on whether we want to continue with this system or we want to change it.
У Туреччині кожні вибори про Ердогана, і це референдум щодо того, чи хочемо ми продовжувати цю систему, чи хочемо її змінити. Тож опозиція враховує цю націоналістичну хвилю і намагається зробити так, щоб зробити її перевагою.
So how does how does the opposition take into account that nationalist wave and
Опозиція бореться за світського націоналістичного виборця. Тобто це часто є жителі великих міст, які е, дотримуються кемалістських, світських устоїв життя, при всьому тому, оскільки є втома від сирійських біженців, афганських біженців, є втома від економічної ситуації складної в країні, є бажання повернутися до е, турецького націоналізму в сенсі, що в Туреччині будуть здебільшого турки. Те, про що говорить Ердоган, це такий націоналізм з більш е, пантюркістським, е, релігійним, консервативним нальотом. Для виборця Ердогана це, наприклад, співпраця з Азербайджаном. Тобто те, про що говорить Ердоган, це е, Карабаська війна, це перемога в дві тисячі двадцятому році.
Після першого туру лунали звинувачення на адресу команди Ердогана у фальсифікаціях. Соціологічні опитування до голосування віддавало йому друге місце. Ердоган ці звинувачення відкидає. Киличдароглу ж їх не коментує, але цього разу планує мати більше спостерігачів на виборчих дільницях.
He may have won nonetheless, but it is clear that there were enough irregularities.
Ердоган все-таки виграв, але очевидно, що порушень було достатньо. Ми просто не знаємо скільки.
We just don't know how many, what it amounts to.
Піввідсотка, один відсоток, більше.
Is it half a fraction, a half a percentage point?
Як правило, це не більше одного або двох відсотків, але неможливо дізнатися, якщо у вас немає спостерігачів і представників у виборчих комісіях.
Is it one percent? Is it more than that? Uh, typically, these things are not.
Перед другим туром гострі заяви. Киличдароглу звинувачує Ердогана у занадто тісних відносинах з Путіним, які можуть спричинити залежність від Росії. Тут і будівництво морської АЕС в Туреччині, і збільшення закупівлі російського газу, і режим сприяння експорту до Росії світових товарів, в той час як Захід накладає санкції. Ердоган парирує звинувачення тим, що ця співпраця в інтересах Туреччини.
Киличдароглу зайняв позицію достатньо жорстку. Критика втручання Росії у вибори, критика залежності Туреччини від Росії і навіть обіцянки долучитися до європейських санкцій, чого ми не чули раніше, це лунало з боку Киличдароглу. З боку влади, в даному випадку Ердогана, його речника, речника, його радників, ми чуємо навпаки протилежні меседжі про те, що Росія – це важливо, про те, що е, не потрібно дестабілізувати ситуацію на туристичному ринку, російські туристи важливі, в принципі, це є важливий партнер.
Експерти ж нагадують про фінансове сприяння Росії та країн Перської затоки, яке допомогло уникнути фінансової кризи.
If it weren't for the ten to fifteen billion U S dollars that uh, funneled into Turkey from uh, Russia between mid-August to through September of last year, uh, Turkey would have been faced with uh, significant economic crisis heading into October.
Якби не десять-п'ятдесят мільярдів доларів, які надійшли до Туреччини з Росії з середини серпня до вересня минулого року, то вже у жовтні дві тисячі двадцять другого Туреччина б мала справу із значною економічною кризою. Тож і сьогодні Росія прийшла рятувати.
Uh, so Russia came to save the day.
Також Саудівська Аравія погодилась виділити п'ять мільярдів доларів.
Uh, and then subsequently, as I mentioned, uh, Saudi Arabia agreed to park five billion dollars, God knows with what strings attached, to the central bank uh, in Turkey.
Я передбачаю, що Ердоган розраховує на постійний приплив грошей з Росії та країн Перської затоки для підтримки своєї економічної моделі.
Uh, and
Ердоган у своїй політиці демонструє, що хоче на рівних вести переговори зі США та Є С і показово не пускає Швецію в НАТО, тоді як Киличдароглу обіцяє відновити відносини з Заходом. Водночас експерти прогнозують, хто б не переміг на виборах, адміністрація президента США Байдена зацікавлена у конструктивних відносинах з Анкарою.
U S President Joe Biden.
An invitation might be in the cards. And don't forget, U S is going into, like you said, election period.
Адміністрація США може готувати запрошення до співпраці, адже буде приділено неймовірну кількість уваги збереженню солідарності та збереженню єдності в Україні.
There is gonna be an incredible amount of emphasis on keeping solidarity, keeping unity on Ukraine.
Я не хочу говорити, ніби країни Заходу щось нав'язуватимуть Україні, але якщо ви почнете передбачати, як будуть виглядати переговори з Україною та Росією, то задумаєтесь, що Туреччина може зіграти певну роль.
And at some point, there is going to be some, some scenarios, some thinking about how the Ukraine war,
Вже є зернова угода, в якій Туреччина задіяла свої інструменти.
I don't wanna say can come to an end.
Тож до виборів у Туреччині у неділю буде прикута увага всього світу, як і під час першого туру важливий буде кожний голос. Андрій Гетьман, Олексій Осика, Голос Америки.